Всім привіт! Нарешті у мене є певні зрушення з роботою брагоперегонної циклічної установки. Зараз температура в нижньому кубі дев'яносто дев'ять і п'ять. Коли стане вище, то відбудеться перехід на, на наступний режим. А зараз іде барботаж, тобто пари міцністю десь близько десяти відсотків об'ємних, направлені в нижній куб, вони догріва-, верхній куб, вони догрівають цю брагу до температури кипіння. Температура кипіння вже досягнута, і навіть через цей маленький холодильник йде щось на кшталт голів. Ось зараз температура дев'яносто дев'ять і п'ять тут, ще одна дев'яносто дев'ять і шість. Що зараз буде? Триходовий кран перемкнувся на пряму, на прямий хід. Відкрився кран зливу і увімкнувся насос. Триває злив. Це етап чотири, це ось етап четвертий, це злив. Зараз вміст нижнього кубу зливається в каналізацію, бо спирту в ньому вже нема. Цей процес триває близько хвилини. Ось вже можна побачити, що рівень став менше. Ще трошки. Лишиться на дні, нижче тена. Зараз рівень десь під теном і над теном, десь на тому відтинку. Ось. Ще секунд двадцять. Ну, датчик, датчик рівня там десь плаває, щось показує, не показує. Зараз вже я чую, чую, що насос вже закінчує качати. Так, що ми маємо? Все, зараз закриється. Зараз спочатку закриється кран, а потім зупиниться насос. Доки триває процес закривання, тут буде мригати червона така. Ось. Дотягує останнє. Залишки витягує. Все, закривається. Кран закритий, насос став. Тепер етап один. Перший етап – це перелив. Тобто зараз відкривається перехід, цей переливний кран, і вміст нагрітої браги, нагрітої, але зі спиртом браги з верхнього куба, перетікає в нижній. Це все відбувається автоматично, без моєї участі.
Я тільки роздивляюсь, як це відбувається. Все. Коли наповнився куб так, що тен став покритий, він вже, він вже включився. І вже пара йде на вихід в цей холодильник і в ємність для самогону. Злив відбувся. Зараз переливний кран закриється. Ще він вираховує, скільки там треба секунд ще по, по, бути у відкритому стані, а потім закриється. Коли етап один закінчиться, почнеться етап два, це перегонка. Все, кран закривається, закрився. Почався процес перегонки. Температура в кубі дев'яносто два і дев'ять, мабуть, трохи менше, бо термометр ще не лишився гарячим від попередньої порції. Ну, це вже, це вже не суттєво. Ось ми маємо вже етап два. У нас гріється нижній куб. Пара йде через триходовий кран напряму, а брага закачується через верхню зону холодильника і гріється. Грі-, гріється, оберти насоса налаштовані таким чином, щоб підтримувати температуру браги, яка сюди заходить, на рівні сімдесят градусів. Зараз холодильник був перегрітий, тому що брага стояла, зараз він остигне і буде температура близько сімдесяти градусів затікати в верхній куб. Так, ми маємо ще насос охолодження. Так, щось закрилось. Маємо ще насос охолодження. Він не включається, тому що я воду подав напряму, і вона холодна. Тобто цей насос дивиться на цей градусник, на цей датчик, і це датчик води на виході. Ось. І е, він бачить цей, ці градуси і тримає, має тримати оберти такими, щоб тут температура була, ну скажімо, там сорок градусів чи п'ятдесят, скільки ми встановимо. Але зараз він не вмикається, тому що вода і без нього менше за двадцять. Так, ну, про насос я розповів. Триходовий кран зрозуміло, він перемикає між відбором та барботажем. Переливний кран теж зрозуміло, що робить. Зливний кран з насосом і тен. Ось основні, основні виконавчі пристрої. Тут є ще датчики рівня всередині, вони не показані, але рівень відображується так, умовно. З цим ще треба попрацювати, і я це зроблю згодом.
Процес е, другого, другого режиму перегонки буде тривати доти, доки температура в нижньому кубі не стане дев'яносто шість градусів. Після цього перейде до, на той режим, з якого я починав розповідь, тобто перейде на режим барботажу. А зараз, зараз у нас подача браги, щось вона не встигає остигати. А ну-ка, тут можна побачити. Так, оберти повні. <gasps> Мабуть, у мене, може, в мене брага закінчилась. Але ні, оберти, здається, нормальні. Ну, зараз подивлюсь. Я вважаю, що все зрозуміло, воно працює. В мене зараз покажу сторінку. Ось це сторінка логів. Така попередня. Зараз я її обновлю. Ось тут можна побачити, в який час, який етап почався. Другий, третій, четвертий, перший, другий, третій, четвертий. Це другий цикл. Перший, другий, третій, четвертий. Четвертий цикл. І п'ятий цикл зараз пішов вже шостий. Це з шостої ранку. Тобто за чотири години, менше за три години, пройшло три чи чотири цикли. Кожен цикл це десять літрів браги. Потужність близько один і чотири — один і три кіловати. Ну, тут ще в лог-файлі є різні температури, всі шість, які там вимірюються. Це я вже потім буду з цим розбиратись. Зараз мене цікавить час. І час мене не дратує, він нормальний. Все, дякую за увагу.